Військовослужбовцям, які вперше дезертирували або самовільно залишили військові частини, у строк до 1 січня 2025 року можна повернутися до військових частин, де вони несли службу, або до інших. Протягом 24 годин військовослужбовець повинен повернутися до військової частини або обрати одну із резервних військових частин, які передбачені органами виконавчої влади, та піти туди. У разі повернення військовослужбовця командир такої військової частини зобов'язаний протягом 72 годин поновити грошове забезпечення, соціальне забезпечення та поновити дію контракту або військової служби. Повернутися можна, звернувшись безпосередньо до військової служби правопорядку, повернувшись до військової частини або подавши рапорт через застосунок «Армія Плюс». У зв'язку з тим, що нещодавно на більшість реєстрів Міністерства юстиції, зокрема, сталася кібератака, «Армія Плюс» дуже часто в «Армії Плюс» унеможливлює подачу таких рапортів на повернення. Факт відкриття кримінального провадження щодо кримінальних правопорушень, передбаченими частинами 407-408 Кримінального кодексу України, не є перешкодою для поновлення контракту. Але звертаю увагу, те, що сам факт того, що ви повернулися на службу, не закриває само по собі кримінальне провадження. Існує певна процедура, передбачена кримінальним та кримінальним процесуальним кодексом, за якою потрібно слідувати для того, щоб все ж закрити це кримінальне провадження. Варто використовувати цю норму закону як можливість переведення до іншої військової частини або як можливість відпустки. Це не так, не потрібно так робити. Окрім того, залишилось не так багато часу для повернення, і якщо ви вирішили далі відпочити і повернутися 31 грудня чи, власне, 1 січня 2025 року, будьте обачні, адже у такі дні у вас може не вийти подати рапорт до застосунку «Армія Плюс» або ж звернутися до уповноважених органів з цим питанням.